Це в нас тварини, які до нас потрапили з Херсону, тобто це постраждалі тварини від підриву Каховської ГЕС. Частину з них принесли люди, частину з них ми самі їздили забирати з моря. На даний час вони проходять у нас реабілітацію і ми їх підліковуємо від морської води. На даний час у нас є ондатри, дві штучки, є троє невеличких єнотоподібних собак, достатньо багато тритонів червонокнижних, також є жаби, є наші болотні черепахи, самка індичка є, одна курка є, а також самка п'ятнистого оленя. Від того, як вони до нас потрапили, першочергове це було їх позбавити від солоної води. Тобто багато з них напилися солоної води, яка є смертельною для них, тому що вони жителі більше прісноводні. Тому в першу чергу потрібно було привести до порядку їх травлення. Наразі вони вже почувають себе краще, але ще не 100%.
Ездили наши ветврачи, забирали ее. Животное было в стрессовом состоянии. Мы ее несколько дней держали в закрытом помещении, чтобы животное не разбилось, могло животное адаптироваться. Животное пару дней отказывалось от еды, потому что большой стресс у нее был. Но на третьи сутки животное мы выпустили в вольер, и животное начало уже питаться само.
Всіх їх ми плануємо повертати до дикої природи. І я думаю, що треба, якщо це буде можливо, це треба робити не просто повертати в природу, а саме у ті місця, звідки вони родом. Тобто на Херсонщину. І коли це стане можливо, ми, думаю, будемо це робити.
Я вважаю, що це дуже потрібно робити, тому що тварини дуже постраждали, вони перелякані, вони б проплили на досках якихось, на островках. І те, що зоопарк одеський допомагає, це дуже добре.
Це треба допомагати. Вони те саме, що і люди, тільки вони не вміють говорити. Їх теж треба спасати, теж треба їх кормити. І в країні війна, але ж все одно треба де приходити, і дітей десь приводити, якось хоч треба жити.